Я почуваю себе дорослим. Мені подобається складати щось із тиглинок.
Можна поігратися на перерві кубиками Лего.
У нас екран настрою.
Подобається в школі, тому що ми граємо в ігри, нам весело, ми проводимо ранкові зустрічі, відмічаємо свій настрій.
В школу тепер ходити весело, навчатися тепер легко. Нова українська школа змінила докорінно сам процес навчання.
У перших-других класах переважають в основному ігрові та групові форми навчання. Діяльнісний підхід застосовується. Що це означає? Що дитина отримує всі необхідні їй знання у процесі практичної діяльності та дослідження тих об'єктів, які діти розглядають на уроці. Також новий державний стандарт орієнтований на збереження та плекання здоров'я дітей.
Обговорювалися питання, чи наші діти за грою не забудуть про навчання.
Для дитини дуже важливе значення в житті відіграє гра. Тобто ми навчаємось, граючись. Тут ми і співаємо, і танцюємо, але та сама в інтелекті України, та сама пісенька, це, наприклад, там материки, океани, ми щойно про це говорили, і тут же ми рухаємося під цю пісеньку, і у дітей вже йде, вони собі запам'ятовують, що це там такий континент, це такий континент. Велика кількість дидактичного матеріалу, роздаткового матеріалу. Деякі колеги старших класів, так, чи середньої ланки, чи ті, що працюють в третьому, четвертому класі, питають, чи не заважає це все дитині. Я кажу, ні, навпаки, діти вміють шукати підказки. Ось, наприклад, якась іде тема, і вони оченятами одразу подивилися і знайшли те, що їм потрібно було зараз. Тобто вони серед цього всього, скажімо, різноманіття і різнобарв'я можуть виділяти те основне, що їм потрібно.
Наталя Олійник цього навчального року вперше працює як вчитель початкових класів. Її першачки навчаються ще й за науково-педагогічним проектом «Інтелект України». Наталя Василівна підкреслює, що докорінно змінилася роль та завдання вчителя.
Нова українська школа базується на принципах дитиноцентризму. Все, що треба для дитини. Створені осередки. Дитина може відпочивати, досліджувати, гратися, спілкуватися з однолітками. Навіть я дозволяю дітям кожного разу вибирати собі місце, де їм буде сьогодні зручно сидіти чи спілкуватися в тій чи іншій групі, чи з тою чи іншою дитиною. Крім того, ви знаєте, що змінилась роль вчителя від такого авторитарного так, стилю, це більш вже вчитель стає порадником, другом для дитини. Педагогіка партнерства включає в себе тісний взаємозв'язок з батьками, з учнями. Трикутник, вчитель. Батьки – це мої друзі, це мої помічники. Я їх просила прийняти себе в свою родину. У нас є родинне дерево, там всі наші сім'ї нашого класу і також моя родина. Я Член великої родини шкільної.
Аби опанувати методику викладання, вчителі самі сіли за парти, а точніше вчилися вчити по-новому.
Для того, щоб підготувати вчителів до роботи в умовах нової української школи, на базі відділу освіти за сприяння комунального навчального закладу Черкаський обласний інститут післядипломної освіти педагогічних працівників Черкаської обласної ради було організована курсова перепідготовка, яка проходила у вигляді семінарів-тренінгів. І за дві тисячі вісімнадцятий рік ми підготували до роботи в новій українській школі сімдесят п'ять вчителів початкових класів. Тобто це ті педагоги, які працюють зараз у першому класі та в четвертому класі, тобто будуть навчати майбутніх першокласників на наступний навчальний рік.
Також навчання пройшли профільні педагоги, викладачі іноземної мови, фізкультури, музичного виховання, образотворчого мистецтва. Загалом підготовлено сто п'ятдесят шість вчителів та шістнадцять заступників директорів з навчально-виховної роботи. Та крім цього, важливим було поновити або повністю змінити обладнання, дидактичний матеріал, комп'ютеризувати робоче місце вчителя. І тут важливою стала співпраця держави та місцевих органів влади.
Було виділено е, кошти необхідні для того, щоб забезпечити придбання дидактичного е, забезпечення, яке включає прилади і приладдя. І е, школи в повному обсязі його отримали на сьогоднішній день. Також е, школи забезпечені вчителі початкових класів персональними комп'ютерами, а також багатофункціональними пристроями, за допомогою яких вони можуть копіювати, ламінувати, сканувати і роздруковувати потрібні документи, що сприяє успішної організації освітнього процесу. Також хочеться сказати про те, що надзвичайно багато було приділено уваги органами місцевого самоврядування, тому що із державного бюджету надійшли кошти у сімдесятивідсотковому співвідношенні, а тридцять відсотків було виділено з місцевого бюджету.
Після проведення тендерних процедур придбано вісімдесят дев'ять ноутбуків, тридцять вісім одиниць техніки для друкування, сканування, ламінування, дев'ятсот п'ятдесят комплектів регулювання одномісних пар зі стільцями, тридцять дві шафи для документів та дидактичний матеріал.
З міського бюджету було виділено близько одного мільйона гривень. За ці кошти ми змогли закупити відповідні матеріально-технічні засоби. Також кожен первокласник тепер навчається за новою сучасною партою, відповідного зразка. Кожне робоче місце нашого вчителя обладнано відповідно сучасних вимог.
Результати перших кроків нової української школи можна буде побачити зовсім скоро, через чотири роки.
Мої випускники четвертого класу вміють читати, писати, співати, танцювати, виготовляти різні цікаві штуки, міркувати, висловлювати свою думку і бути активними, свідомими громадянами України.
Тож старт реформи в Умані виявився вдалим.
Вважаю, що нова освітня реформа, а саме запровадження нової української школи в місті Умані взяла впевнений старт. Я особисто відвідав декілька закладів нашого міста і поспілкувався з нашими найменшими учнями, бачив їхні усміхнені обличчя, їхні щасливі очі, бачив ті умови, в яких працюють, навчаються наші найменші школярі. Наші школярики, вони все вміють самі, а завдання нас, дорослих, зробити їм відповідні умови для того, щоб вони могли працювати.